Панове, привіт! Я думаю, вже можна вас вітати з початком сезону еф сі двадцять п'ять. Щоправда, сама гра ще не вийшла, але через кілька годин опівночі можна буде вже зіграти. Якщо хочете побачити це в лайві, то ласкаво просимо на мій Twitch, а як ні, то побачимось на Ютубі вже завтра. Ну а вчора нам став доступний веб-додаток Ultimate Team, де ми можемо відкрити свої перші паки, отримати перших гравців і зібрати якісь там перші ес бе че. Ну їдемо, зараз подивимося, де мій Вінісіус, де мій Мбаппе. О, ну тут можна ще взяти Аргентину. Мені здається, Аргентина, Бразилія тут найкрутіші, правда? Я, напевно, завжди брав Бразилію. Ух ти, яка зачіска, як в мене в сьомому класі. В Уругваї зараз є мода на такі стрижки. В мене є завдання замінити якраз правого півзахисника. То вони всі в оренді можуть бути. Я обираю Сане. Бігуночок хай буде. Добре. Але у Вольфсбурга токсичний колір. ВАГ це моє насправді. Volkswagen. Баварія то безпрограшний варіант, правда? У Мальмо Volkswagen? Серйозно? Цікаво, чого то так Мальмо. Ну добре. Боавішта. О, Боавішти форма мені подобається. Це один з претендентів на форму в стилі Львівських Карпат. Ну, є щось трошечки зелененьке, мені подобається ось ці шашечки. Хорватія, хорватська. Яка тут рарна, підкажіть, хто шарить, яка рарна форма? Вулвергемптон? Дві форми взяла і емблема мадридського Реалу. Нехай вона мені принесе Вінісіуса. Ось таке я напікав на старті. Є Баварія, є Реал. Що в мене є в магазині, мені цікаво? Є паки. Які це паки? О, щось трошки є. Ну, малувато. А де є ті welcome back паки? Я думав, щось більше дадуть. Прев'ю пак. Давайте почнемо одразу з прев'ю пака. Перший пак буде прев'ю. А тоді будемо думати, чи ми можемо собі дозволити викупити за сім тисяч п'ятсот монет. Поїхали. Ей, ей, що це за... Срібні прев'ю? Ну, а що воно нам дасть? Аніта Ернандес. Це мій перший офіційно пак, який залишається в мене в клубі. І що? Бразилець є. Бразилець це копійка. Мало. Перша золота карта Гертрейда. Шальк. А, це антрейд. дванадцять гравців і один з них буде рарним. дванадцять золотих. Ану, Реал Мадрид в мене на емблемі. Ану, диво нехай станеться. Не сталося диво. Єрай. За. Боже, все квіксельне. Ні, ну то не серйозно. Тут навіть Менді не впаде. Рашфорд який рейтинг? На вісімдесят другий? Ямаль? Та я. Клос. Клос, який продається. Клос, за якого хтось віддає сімсот монет.
Мацен. Лівий бек. Може, на стартову команду щось буде, га? Так і залишиться сьогодні нуль монет. Ultimate Loan Player. Тренд. Погано. Хто ще міг впасти? Тренд то, напевно, з найгіршого. Дякую всім за увагу, до зустрічі завтра. То що ми можемо зробити? Тільки ес бе че зібрати? Ну і, і що, і продавати те, що впало, то все золото нещасне. Боже. Тоді я почав збирати перші ес бе че, але вони абсолютно несерйозні. І паки там з срібними і бронзовими гравцями, тому одразу йдемо далі. Competitions. Опа. Ой! Я реально в п'ятому дивізіоні. А вони ж писали, що я буду в сьомому дивізіоні. Як так? Small Electrum Players Pack. Що там за гравці падають в цьому паці? Два пункти по хімії не вистачає. Ми близько. Ми можемо це зробити. Ну, беремо за триста. Підходить. Щоб вже закрити то питання, хай буде. Ескієта чотири хвилини. О, можемо за той час подивитись, що в мене в основі робиться. У мене є Мацен, я знаю. Пау Торрес і Калулу. Ну що, ця команда зможе у Squad Battles розвалювати чи ні? Але Хаверц. Та він же замахав, я з ним награвся в еф сі двадцять чотири. О, позеленіла команда, так гарно. Та, такі суперсави потрібні, бо гравці будуть втомлюватися і треба мати в запасі бігунків. Томас, ух ти! Це вона? Чи він? Вона. Поки що найсерйозніше ес бе че по рейтингах, які я вкладав. For the Club Challenge приносить мені Small Electrum Players Pack. Одна рарна карта всього лише, та чи може вона влетіти мені в основу? Завали пащеку і збирай собі далі ес бе чеку. Плейстайли. Ого. Ти що, Еріал? Ого-го, їдемо. Будемо давати навісну. Вілсон без плейстайлів, що? Poacher. А в тебе що? Half Winger, Advanced Forward. І Poacher. Вау. Ну, та Хаверц дуже талановитий насправді. Перехоплення, Anticipate, ви погляньте блок, який плейстайлив цього Едерсона. В підсумку я зібрав всі базові Foundations ес бе че, а їх було п'ять, ну а за гібриди Ліг Націй вже не брався, тому що мені гравців не вистачає і монет в мене всього лише тисяча чотириста п'ятнадцять. Ще пара гравців, яких я вже не продавав, бо може хтось мені хай в Squad Battles грає. Ну і наостанок сьогодні декілька слів про перші, але дуже цікаві еволюції, і до того ж варто відзначити, що вони безкоштовні.
Я і сам вже хочу собі деяких гравців взяти. В першій такій еволюції можна круто прокачати своїх захисників, і якщо я не помиляюсь, вона буде доступна членам клубу F C двадцять п'ять. Пам'ятаєте, я про таке розповідав, коли вам треба було зіграти трохи в F C двадцять чотири і е, вже почати в F C двадцять п'ять. Так от, Діого Далот, вісімдесят четвертого рейтингу він стане, вісімдесят дев'ять буде швидкість і вісімдесят один деф. Це дуже солідно, потужно, і він може грати не один місяць із такими статами. На позицію лівого захисника теж є цікава пропозиція з А П Л. Кадіоглу стане вісімдесят четвертим рейтингом, щоправда, йому треба буде пройти дві еволюції, Intro to Stat Limits і тоді Club Member. Правда, сімдесят сім деф цього буде, можливо, маловато, тим не менш. Багато плейстайлів, які можуть стати в нагоді, щоб підключатися в атаку. Ну і вражаюче виглядає карта Джо Гомеса, яка може стати вісімдесят третього рейтингу. Це теж коктейль двох еволюцій Intro to Stat Limits і Club Member. вісімдесят два деф це трохи сумнівно, але для старту гри непогано піде. Погляньте на швидкість вісімдесят шість. Ого-го. Бігунків вже можна буде зупиняти, тобто проти якихось дуже е, крутих складів е, з всякими Мбаппе вже можна спробувати навіть буде поконкурувати там в захисті, зупинити його швидкісні ривки. Ну і бігунків якихось на страйкери люблять суперники закидувати інколи, тож такого гравця мати в центрі захисту, напевно, було би круто. Ну і друга дуже симпатична еволюція називається Ultimate Edition Evolution, і погляньте, яке може стати Нуньєс, отримати плюс чотири до ударів, по дриблінгу стати цікавішим. Ну і зірочку ще одну отримує, щоправда, я тут ще не придивився до фінтів чи до неробочої ноги, перепрошую, але е, то вже буде видніше, коли е, гру запустять, то і так дивлюся просто з тих картинок, які є в Твіттері. Е, Далі є Джонатан Девід, щоправда, французька ліга, то сумнівний досить момент, не так вже й багато там команд, з якими можна щось міксувати, але в Девіда п'ять зірочок на неробочій нозі, ага, значить у Нуньєса четверта на фінтах, того що точно в Девіда пам'ятаю, що п'ять на вікфуті. І погляньте на ці стати, вони ого-го, які вісімдесят сім швидкості, вісімдесят сім удар, це круто. Але Канада і Ліга один, розумієте. Анхелю Корреа тут можна досить цікаву карту прокачати, і він отримує швидкість вісімдесят сім удари, вісімдесят сім. Ну і золоті павершоти, як ви помічаєте, прилітають із цією еволюцією. Ну і плейстайл на контроль м'яча, саме First Touch. У Корреа досить така симпатична карта, яку на старті можна в дешевих складах використовувати як страйкер, а потім, коли вже команда апгрейдиться і раптом маєте крутішого нападника, Корреа може ще зіграти на позиції правого півзахисника. В мене він, до речі, якраз так і загравався в F C двадцять чотири, наскільки я пам'ятаю. Трохи страйкер був, трохи на фланзі. Іньякі Вільямс, бігуночок, в якого на старті слабенькі дерев'яні удари, як для страйкера вісімдесят один, Після цієї еволюції зможе е, вже бити вісімдесят п'ять. І дриблінг теж е, плюсується. Ну і плейстайлів тут він як і Вільямса, дай Боже. В нього ще є і finesse shot, нічого собі. На відміну від Анхеля Корреа і Девіда. Ну і так звана вишенька на торті, мабуть, найбажаніша карта в цих еволюціях Жао Фелікс, який може стати вісімдесят третім рейтингом, вісімдесят п'ять швидкість, вісімдесят п'ять удари. Ну і в нього п'ять на фінтах. А це, ви знаєте, дуже приємно для страйкерів. Ти можеш бути непередбачуваним для суперників. Чому він, правда, не отримує first touch у? Цікаво. Якщо попередні е, нападники отримували, малювали принаймні, може забула. А, може це тому, що в нього буде intro to stat limits перед тим. Тут я не впевнений, знову ж таки, гри на руках немає. А ці картинки малювали ті, в кого гра є, тому що саме там вже еволюції видно. Фелікс це А П Л, Фелікс це Челсі, його і лінкувати можна за АПЛ-кою, розумієте. Ну і він досить технічний завжди по модельці, тому карта, напевно, буде дуже прикольна. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково вподобайку. Дуже скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, ну і готуємося грати в F C двадцять п'ять.